Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про механіку ринку. Чому одні люди втрачають, а інші заробляють. Так за чий рахунок весь цей банкет? В цьому відеоролику поговоримо. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе будуть скидки на комісії 25%. Ніхто з блогерів не дає таку скидку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до 5000 USDT та унікальні airdropи для моїх користувачів. І найсаме головніше – це особиста допомога від мене по біржі BingX. Весь банкет на криптовалютному ринку за рахунок хом'яків. Хом'як – це хто? Це той, хто купив на хаях, припустимо, Aptos по 20, і продав Aptos по 8 доларів. От це і є заробіток любої людини. Припустимо, я купив Aptos по 3 долара. Людина захотіла купити Aptos по 20 доларів. В моменті, коли він купляє по 20 доларів, він покупець. Є попит на актив, і я можу йому продати цей актив по 20 доларів. Якщо я знайшов цю людину, яка купить в мене мої токени, які я купив по 3 долара, і якщо він у мене їх купить по 20 доларів, то я зароблю 17 доларів, а він буде мати актив ціною в 20 доларів. І цій людині, яка купила по 20 доларів актив, припустимо, в мене по 3 долара, щоб йому заробити, йому потрібно знайти людину, яка в нього купить актив по 30 доларів або по 40, щоб заробити. В мене є перевага перед цими двома людьми. Давайте на графіку біткоїна розглянемо це все детальніше. Припустимо, актив локально йде вгору. То якщо ви купляєте локально, припустимо, ось тут, то ви не маєте переваги перед цими гравцями, які купляли тут, які купляли тут. Ви маєте тільки глобальні переваги. Давайте перейдемо на тижневий графік. Ось, ви маєте переваги тільки перед цими гравцями. І вже перед цими гравцями ви переваги не маєте. Навіть ті люди, які купляли біткоін по 15-18 тисяч, вони мають перевагу між оцими людьми, які купляли вже на хаях, але вони не мають переваги між цими гравцями, які купляли біткоін по 5 тисяч, по 7 тисяч і по 10 тисяч доларів. Тому завжди на ринку більшість втрачає, а меншість заробляє.
Тому, коли ви тільки приходите на криптовалютний ринок, не плачте, що вас побрили. Вам потрібно навчитись, послухати ролики, почитати інформацію. Якщо у вас мало знань, а у когось більше, інформація – це і є гроші. Тобто, я знаю більше способів заробити і більше способів втратити. Тому не втрачаю, тому заробляю. Ви знаєте менше способів, де заробити, і не знаєте, де втратити гроші. Заходите всюди і втрачаєте всюди. А тепер перейдемо до механіки ф'ючерсів простими словами. Ви берете своїх грошей менше і берете бонус той, який дає вам біржа. Біржа у вас забирає можливості, но дає вам взяти більше грошей. Ви берете більше грошей, почуваєтеся королем і втрачаєте гроші. Це механіка в двох словах. Зараз перейдемо конкретно. Як це працює? Якщо ви, наприклад, хочете взяти 100 доларів, але ви хочете, щоб вони оплачувалися як в 1000 доларів, ви берете, відповідно, десяте плече. Тобто ваш капітал множиться в 10 разів. Но якщо він множиться в 10 разів, то біржа забирає у вас 90% всіх можливостей зростання або падіння. Якщо ви лонгуєте, біржа у вас забирає 90% погруження вниз. У вас буде ліквідація через 10% проти вас. Що це означає? Якщо ви взяли 100 доларів і хочете, щоб вони перетворилися в 1000 доларів, тому що так веселіше працювати, я хочу більше заробляти, ви берете 100 баксів і десяте плече. Десяте плече – це типу вам біржа дає взайми, типа більше грошей, і у вас є 1000 доларів, но вона у вас за цих 10х, десяте плече, забирає 90% ваших можливостей. Тому у вас появляється ліквідація. Ліквідація появляється через 10% проти вас. Тобто, якщо ви взяли десяте плече і взяли в лонг, то через 10% падіння донизу у вас буде ліквідація. Чому так? Тому що ці 900 доларів бонусних, які вам дали, це гроші біржі. Вона не хоче вам їх віддавати. Тому вона вам говорить, ваші 100 доларів по співвідношенню до наших 900 це і є 10%. Тому якщо ви не зможете витримати 10% падіння, ми у вас забираємо ваших 100 доларів. Тому що ваших 100 доларів це і є 10% всього падіння. От і все. По статистиці біржі Binance 60% людей беруть плечі від 20-х і вище. Це означає, що у них ліквідація через 5 і до нуля.
Тобто через 5% любого руху у вас ліквідація. Давайте приближимо графік і прям наглядно покажу, як це все відбувається. Припустимо, Aptos зараз торгується на відмітках 8 доларів і 35 центів. Якщо ви будете брати в лонг, то відповідно похід на 5% донизу — це є ваша ліквідація. Ось тут це є ваша ліквідація. Якщо ви, припустимо, давайте зразу позначимо, отут є ваша ліквідація. Якщо ви заходите в шорт, і зараз токен торгується 8 доларів 30 центів, 5% це є ваша ліквідація. Зразу її позначимо. Я розумію, що зараз професійні там трейдери, які торгують, скажуть, це круто, потрібно вміти виставляти стоп-лоси, тейк-профіти в цьому всьому роді. Я не є трейдер, і я говорю тільки чисто свою суб'єктивну думку, яку бачу. Ризик заробити і ризик втратити, вони взагалі несумісні. Ось ці всі сквізи, які ми бачимо, це є ліквідації. Ось така ліквідація – це є ліквідація лонгістів. Ось такі ліквідації – це є ліквідація шортистів. Припустимо, трейдер, який зайшов в Aptos по 7 доларів, надіявся, що токен буде падати, але він падіння не побачив, доливав маржу, хтось мав гроші, хтось зміг долити, тримався далі, хто не зміг долитись. Ось цей сквіз – це і є ліквідація цих шортистів, які вірили в шорт. Люди, які мали більше грошей, вірили в падіння, доливали маржу. Ось тут категорично всіх шортистів винесли. Далі, відповідно, зайшла нова маса хом'яків, вже не шортистів, вже лонгістів, Aptos ракета. Буде коштувати 30-40 доларів буквально через 2-3 дня. Відповідно, тут на відмітках 18-20 доларів лонгісти набирають в лонг. І ось ми бачимо прекрасні фітілі, де виносили тих туземунщиків, які вірили в Aptos по 30-40 доларів буквально за тиждень або за два. Ось тому я не займаюся торгівлею ф'ючерсами. Якщо торгую, то торгую дуже-дуже рідко. Перейдемо на біткоін, покажу вам дуже цікавий фітіль, де винесли абсолютно всіх. Ми бачимо цей фітіль, давайте його зразу позначу. Ось цей прекрасний фітіль, де біткоін з 28 тисяч доларів получив реакцію вверх, а потім получив реакцію вниз. Припустимо, люди, які заходили спочатку в шорт, а ціна пішла вверх. Припустимо, хом'як зайшов з 20-м, 25-м плечем.
Ми знаємо, що 5% це і є ліквідація вже як мінімум 20 плечі. Ми бачимо, що ціна дала 5, майже 6%. 20 плечі, 30, 40, 50 абсолютно всіх ліквідували. І вже після цього ціна опустилася донизу і побрили тих лонгістів, які вірили в подальше зростання, але зростання не побачили, і ціна також спокійно донизу пішла на 4,5%. А це плечі 30 також вилетіли. Ось так і бриють на ринку хом'яків. Де є більший прибуток, там є більші ризики. Але про ф'ючерси я взагалі мовчу. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!